Рада вітати вас, мультимаркет Аврора, акції, знижки, новинки. Йдемо дивитися. Вітаю вас в Аврорі. І так оглянемо пасхальний декор, товари до Паски. Є ось така посипка. Ну, це мені зразу в очі кинулось, тому що мені <laughs> необхідно. Є в різних кольорах, 29 гривень коштує. Є також ось такі набори, 19 гривень. Якраз, знаєте, пасочку зробив, прикрасив і супер, 15 гривень. Ось такий набір. Є глазур з смаком ванілі зразу від Деко. Тут 75 грам, 11 гривень. Ось такі форми до пасок 5 гривень, 7 гривень більша. Ось такого плану ширша, також 7 гривень. За 9 гривень є ось такі набори. Вони є в різних кольорах. Хто полюбляє сині відтінки. Барвники харчові по 4 гривні пакетик. Кольори є різні в асортименті. Так що процес підготовки до Паски можна рахувати відкритим. В Аврорі багато ще товарів до Паски. В цьому відео я буду вам їх показувати. Ось такі серветки 15 гривень. Ще набір присипок. Ось в такому срібному виконанні. 19 гривень ось такі маленькі, ніби цыплятка. 4 гривні ще ось такі набори по 10 грам. 44 гривні набір декору кондитерський. 19 гривень ось такий набір. Акція на каву Якобс 81 гривня. Акція діє до 24 березня. 34 гривні ось такі трубочки бамбукові. 200 грам в упаковці. Акція на цикорій 44 гривні 100 грам в упаковці. 24 гривні насіння соняшника смажене. Ось така велика упаковка. 120 грам. А ще зверніть увагу, лампа світодіодна буде 149 гривень з 22 числа. А знаєте, що це за день? Розкажу вам. Аврорі буде 13 років. 3 дні ви купуєте товар на суму 99 гривень, реєструєте ваш чек на сайті, і після цього приймає ваша реєстрація участь в розіграші призів. І потім буде головний приз.
5 тисяч гривень. Ось так. І тому для цього в магазинах розвішали ось такі цінники. Тому звертаю вашу увагу: півцінника оранжевого, півцінника чорного. Ці ціни будуть діяти виключно з 22 по 24 число. Саме всі дати на сайті відбувається розіграш. Беріть участь, вигравайте, бажаю вам успіху. 55 гривень сьогодні коштує ось така рослина декоративна, буде коштувати 34 в ось цих 3 дні. Покажу кілька товарів для того, щоб можна було підібрати для себе те, що вам необхідно. USB кабель коштує 69 гривень, буде 44. Ось такого плану хороший. Шоколад Millennium Very Peri 34 гривні коштує, буде 27. Ось такого плану Millennium 100-грамовий з горішками. 34 сьогодні, буде 29. З 18 по 24 березня 35 гривень коштує чай. Лісова ягода. Халва соняшникова 70 грам в упаковці 8 гривень. Пачки з конфетами, десерти Бонжур сьогодні коштують 69, на 3 дні акції буде 49 гривень. Хто полюбляє, звертаємо увагу. 219 гривень каструля з червоної глини. Ви знаєте, дуже гарна. Такого плану посуду тут є досить. Він буває появляється, буває потім розкуповують. Ну от покажу кілька варіантів. Ось такого плану миски 88 гривень. Ось ця більша. Є меншого плану салатники, є більш глибока миска. Ну і тепер з'явилися ще в комплект ось такі каструлі. Всередині виглядає ось так. Має добротний вигляд. 17 гривень знову на акції ось цей вінчик. Я його рекомендую. Рідко це роблю, але от в мене вдома саме такий. І поки що з ним все чудово, збиває гарно. Ціна просто ось така. 14 гривень коштує дитяча качалка для тіста. Я ніколи не бачила, що такі є. Справжнього дерева, дерев'яна така <laughs> качалочка. Я думаю, що можна взяти маленькій господині, щоби пробувала готувати смаколики. Як вам варіант? А я наперед вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно.
По акції 49 гривень прес для картоплі. Кухонних гаджетів є багато різних. Я постараюсь показати те, що по акції, або те, що буде по акції. 44 гривні буде з 22 по 24. Ось така шумівка. Зараз її ціна 69. 49 гривень коштує ось така шумівка з дерев'яною ручкою. Хороша якість. Пластикові. 17 гривень форми для печива. Зайчики, метелики. Є навіть ялинка. Універсальні, я би сказала. 14 гривень є ще ось такий набір форм. 49 гривень ось така форма для випікання діаметром 8, висота 10 сантиметрів. Є в різних кольорах. Можна обрати інший колір. Така пасочка, як для мене, розмір супер. Треба обрати колір і можна брати. Соковижималка 55 гривень. Ось такого плану. Це скло, це пластик. Ось так виглядає зверху. Є в жовтому та в зеленому кольорі. Кришки закаточні, 119 гривень 50 штук, стандартні, ось такого плану. І є також кришки ось такі, 20 штук в упаковці, 59 гривень. Заварювальник металевий, ось це у нас скло. Ви знаєте, тут поршень ходить дуже плотно. Металеве таке ситечко. Якщо є потреба в такому, то ось тут є. Дизайни є, до речі, три різних. Бачите, тут такі квадратики невеличкі, тут полосочки, а тут кава. 199 гривень. Миска глибока металева. Я вже їх показувала, але ще раз покажу, тому що вони хороші. Кому такі потрібні, можна придбати. Тут метал не самий тоненький, він такий досить, досить хороший за свої гроші. 129 гривень коштує сьогодні, а з 22 по 24 число в ці 3 дні акційні буде коштувати 88 гривень. 13 років Аврорі, тому багато товарів буде по знижках більше як 60%. Можна зараз прицінитися, взяти собі на замітку ті товари, які хочеться придбати, і в ці 3 дні прийти і гарненько так закупитися. <laughs> Ну, якось так.
Також хочу показати ось турка, яку я буквально тиждень тому купила. Зараз вона на акції 129 гривень. Ну, ось так буває. <laughs> Що ж ми зробимо? Таке життя. Гарна турка, до речі, кому необхідно, можна тут брати. Якщо у вас індукційна плита або плита, на якій можна готувати у склі, то таку посуду тепер можна і тут придбати. І ціна просто хороша, до 24.03. Ціна ось таких келихів 109 гривень сьогодні. Буде з 22 по 24 число коштувати такий келих 69 гривень. Вони розкуповуються дуже швидко, а зараз от бачу, що є достатня кількість, так що є шанс, що до 22 числа вони ще будуть. 55 гривень терка конусна стандартного плану, я думаю, в кожного вдома така є. Колір пластику може бути ще червоний, не тільки зелений. День Аврори наближається, знову буде акція, 19 гривень буде коштувати ось ця терка, яка сьогодні коштує 27. Ви знаєте, така звичайна пластикова терка для корейської моркви. Якщо не часто готуєте, то, в принципі, цілком достатньо буде її. Кружка сито для просіювання 88 гривень. Метал нормальний, до речі, дуже гарно ходить. 250 гривень. Ось так кріпляться ручки. Кріплення не найкраще, але за свої гроші, і так як, в принципі, не на кожен день користування, то, в принципі, все норм. 44 гривні набір кухонних ножів. Ось такого плану. 69 гривень набір ось таких металевих ножів. 29 гривень ніж для піци. Набір кухонних ножів, ножниці та овочечистка. Коштує такий набір сьогодні 149 гривень. 99 гривень буде з 22 по 24. Якщо необхіден вам такий набір, або, можливо, на подарок, то в ці дні можна буде завітати та придбати. 59 гривень тримач магнітний для ножів. Ось такого плану, така металева планка. Вішаєте на стіну ось таким чином, і металеві прибори тримаються. Якщо шукаєте, не знаєте, де таку штуку взяти, ось тут вона є. І у відділі кухонних гаджетів, ось тут біля ножиків, вони стоять. Якщо гарно пошукати, обов'язково знайдете.
22 гривні коштує набір ось таких гострозаточених бамбукових шпажок. Скоро період шашликів, та й не тільки, зефір на кострі також можна зробити. Ось тут їх можна купити. Хотіла показати, що з'явилися, ось тут є. Згадала, що просили показати чорнослив в шоколаді, його склад. Показую, виконую ваше бажання. І так, ось склад. Значить так, чорнослив 55%, кондитерська глазур 25%, цукор білий, жир рослинний, звичайно ж, какао-порошок, соєвий лецитин, ароматизатор шоколадний, ваніль, сіль кухонна, ядро волоського горіха смажене. В принципі, нормальний склад, тут 400 грам. І що хочу сказати, велика упаковка, ціна 109 гривень. Вона залишилась тут одна, а що це значить? Що хороший варіант і треба брати. Акція на сухий сніданок від Nesquik 52 гривні 200 грам. Lion 210 грам 59 гривень. 11 гривень коштують кільця хрусткі. До Паски є вже панетони 189 гривень. Є в двох варіантах. О, це прям то, що мені треба. Ваги електронні підлогові, скляні, круглі вони, лаконічної такої форми, 249 гривень. І в мене ще, знаєте, часто буває, ваги то в мене вдома є, просто вже, ну, здалось би їх оновити, сучасніші більш купити. У мене постійно в самий потрібний момент сідає в них батарейка. <laughs> Я одна така, чи у вас також таке буває? Відділ з посудом у Аврорі кожного разу розширюється. З'явились ось такого плану кружки. Сьогодні такий кухоль коштує 39 гривень. Горошок, такий, знаєте, затишний кухоль. Більшість з цих чашок в попередніх відео ми з вами дивились більш докладно. Я подивлюсь тільки ціни, ті новинки, які з'явились. Ось така ще. 59 гривень чашка або кухоль, хто як називає. 59 гривень. Ось така ще чашка. 59 гривень. Ще ось така чашка керамічна з надписом «Подорожуй». 44 гривні ваза для квітів, в такій коробочці продається.
22 гривні зошит 60 аркушів у лінійку. 14 гривень ось такий зошит, 24 аркуша у клітинку. Зошитів є великий асортимент, різновиди різні, як з різним декором обкладинки, так і по кількості листків можна вибрати, який необхідно. Є крафтові варіанти ось такого плану. 7 гривень коштує ось такий зошит з крафтовою бумагою. Подивимося на колір листків. Ви бачите, в принципі, не настільки темний, як думалось би. В принципі, можна, думаю, що можна сміло купляти 24 аркуша в такому зошиті. А я вдячна вам, що ви були зі мною. Буду вдячна, якщо підтримаєте відео лайком та коментарем. До зустрічі в наступних відео.